Бельгія, Франція, Італія, Люксембург, Нідерланди та Західна Німеччина. сімдесят два роки тому ці країни заснували попередника Є С. Решта країн приєдналися протягом п'яти розширень. Кіпр на членство у Союзі чекав чотирнадцять років, натомість Фінляндія доєдналася за три, а Словаччина – за п'ять. Востаннє Євросоюз розширявся ще дев'ять років тому. Тоді до Союзу приєднали Хорватію, якій для вступу знадобилося вісім років. За словами аналітика Ярослава Супруна, в Україні цей шлях може бути довшим.
Шляхи, тим не менш, у нас різні, і Хорватія подала свою заявку аж після п'ять років після того, як завершилася і війна, і е, Хорватія відновила суверенітет над всією своєю територією. А, тому, ну, в той час, як Україна подала заявку якраз в розпал війни. Але, звісно, в неї не було тих проблем уже під час вступу в Є С, які зараз є у нас.
Нині на членство у Є С чекають п'ять країн – Туреччина, Північна Македонія, Чорногорія, Сербія та Албанія. Туреччина статус кандидата отримала ще дев'яносто дев'ятого року, але дві тисячі шістнадцятого його призупинили через порушення Анкарою прав людини та принципів демократії. На тепер перемовини відновили. Балканські країни у статусі кандидата перебувають від восьми до сімнадцяти років і наполягають, що час для рішень вже настав.
Російська агресія проти України є загрозою для всіх країн регіону. І в цьому контексті розширення Європейського Союзу на Західні Балкани слід розглядати не просто як необхідність, але й інвестиції в безпеку Європейського Союзу.
Є й країни, які досі прагнуть отримати статус кандидата. Боснія і Герцеговина та частково визнане Косово мають статус потенційних кандидатів, а Грузія не отримала навіть такого.
Грузія також має отримати європейську перспективу. Є приклад Литви. Нас запросили розпочати переговори про вступ трохи пізніше, ніж Естонію, але приєдналися до Є С ми разом дві тисячі четвертого року. Іноді відставання на проміжних етапах мотивує політиків і суспільство.
На тепер до складу Є С входять двадцять сім країн. Ірина Гуць. Єдині новини на Суспільному.